Пресвята Богородице, Мати Божа, сьогодні я приходжу до Тебе зі зраненим серцем. Моє життя сплуталося у вузли, і я не знаю, з чого почати. Мої думки заплутані, як нитки без кінця, а серце втомилося шукати вихід там, де його не видно. Марія, я знаю, ти бачиш усе, що я не бачу. Ти розумієш те, що я не можу висловити словами. Ти лагідно торкаєшся людської душі, тому довіряю тобі усе, що мене обтяжує. Ці вузли – це страхи, образи, невисловлені сльози, це рішення, яких я не можу прийняти, і дороги, що зупинилися серед шляху. Я кладу їх усіх до твоїх рук, бо сама вже не можу. Пресвята Мати, розв'яжи вузол моїх тривог, заспокой мої думки, що не дають спати вночі. Навчи мене знову вірити, що Бог діє навіть у тиші, і що в кожній заплутаній ситуації є Твоя мудрість. Марія, розв'яжи вузол моїх образ, бо вони стискають серце, як холодні ланцюги. Навчи мене прощати не тому, що інші заслуговують, а тому, що Твій Син навчив прощати з любов'ю. Богородице, розв'яжи вузол моїх страхів за майбутнє. Ти знаєш, як я хвилююся за близьких, за дітей, за дім. Навчи мене віддавати їх у Божі руки без тривоги, бо там, де є довіра, приходить мир. Пресвята Діво, розв'яжи вузол сумнівів у моєму серці, коли я не знаю, що є Божа воля, а що мій страх, коли я гублюся між так і ні, між іди і чекай. Промов до мого серця, не бійся. Марія, розв'яжи вузол моєї самотності, бо інколи я відчуваю себе забутою, навіть серед людей. Навчи мене шукати спільність не в словах, а в любові, бо де є любов, там присутній Бог. Богородице, розв'яжи вузол моєї провини. Ти знаєш, як часто я картаю себе за минуле, але ти мати милосердя, ти не сумуєш, а зцілюєш, тож допоможи мені відпустити те, що я не можу змінити. Марія, розв'яжи вузол у моїй родині. Ти бачиш, як часто між нами зростає відстань. Вклади в наші серця ніжність, якої не вистачає, і з'єднай нас знову ниткою миру і довіри. Пресвята Богородице, розв'яжи вузол моїх сумнівів у Божій любові, бо інколи я питаю, де ти, Господи, і не чую відповіді. Але знаю, ти поруч, навіть тоді, коли мовчиш. Твоє мовчання – це теж спосіб навчити мене вірі.
Маріє, розплутай вузол мого серця, там, де клубком сплетені біль, втома і надія. Заміни розпач на довіру, смуток на спокій, а страх на віру. Мати Божа, я не прошу швидкого чуда, а лише Твоєї присутності у цьому процесі, бо знаю, коли Ти поруч, вузли починають слабнути, бо Твоя любов діє тихо, але безпомилково. Пресвята Діво, дякую Тобі за всі вузли, які Ти вже розв'язала, за ті, що я навіть не помітила, бо Ти діяла у тиші. Дякую, що Твоя рука ніколи не відпускає моєї, і що навіть коли я втрачаю терпіння, Ти не втрачаєш мене. Марія, Мати надії, навчи мене довіряти повністю, навчи приймати Божий час і Божі рішення, бо кожен вузол має свій кінець, і ти його бачиш, і кожна темрява має ранок, який ти наближаєш. Пресвята Богородице, сьогодні я залишаю усе у Твоїх руках, моє минуле, яке болить, моє теперішнє, яке лякає, і моє майбутнє, яке я ще не бачу. Розв'яжи ці вузли, Мати, щоб моє серце знову стало вільним для любові, щоб у мені жив мир, який дає лише Бог, і щоб моє життя стало свідченням Твоєї ніжної сили. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Марія, сьогодні я приходжу з найважливішим проханням. Я не прошу для себе, я прошу для своїх дітей. Будь поруч із ними, коли мене немає поряд. Ти, що ніжно тримала Ісуса в обіймах, розумієш, як болить серце матері. Ти знаєш, як це – відпускати, довіряти, молитися в тиші. Тому я кладу своїх дітей у Твої святі руки. Огорни їх своїм покровом від усякого зла, стережи їх, провадь їх, коли вони вагаються, підтримай їх, коли вони спотикаються.
Я дякую Тобі за кожен день, коли бачу їхні усмішки. Дякую за кожен подих, крок, обійми, і що Ти поруч, навіть коли вони цього не знають. Благослови їхній розум, щоб був ясним, благослови їхнє серце, щоб було чистим, благослови їхні руки, щоб творили добро, і їхні слова, щоб несли мир. Підтримай їх у всьому, у справах, у мріях, нехай вони не загубляться серед голосів цього світу, нехай не втратять себе, навіть якщо все навколо змінюється. Нехай в їхньому житті завжди буде місце для тебе і твого сина. Марія, стань їм захистом у небезпеці, стань спокоєм у хвилини тривоги, стань матір'ю, коли я не можу бути поруч. Прости мені, якщо я не завжди була ідеальною матір'ю, якщо не завжди знала, як їх втішити чи зрозуміти. Навчи мене молитися за них із довірою і вірити, що ти поряд, навіть коли я безсила. Благослови нашу родину єдністю, миром і добром. Навчи нас бути опорою одне для одного, навчи любити не словами, а діями, і щодня йти дорогою Божої волі разом. Марія, будь поруч із моїми дітьми у радості й смутку, будь поруч у їхній молодості, зрілості і старості. Нехай вони ніколи не залишаться без Твого покрову, а я завжди дякуватиму Тобі, як мати, що вірить і любить. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя небесна Мати, моє серце зранене, мої думки неспокійні, і шлях видається темним. Прошу Тебе, навчи мене терпінню у всьому, що переживаю. Я не прошу легкості, я прошу сили стояти під Хрестом. Допоможи мені не втікати від болю, але знайти в ньому глибокий сенс. Я втомлена, виснажена, розгублена, але знаю, що Ти завжди поруч, Ти, що витривала у стражданні без нарікання. Будь мені прикладом і захистом. Даруй мені спокій у серці, коли зовні буря, даруй мені витривалість, коли все валиться, даруй мені надію, коли здається, що її вже немає.
І дай мені сили мовчати з любов'ю, коли хочеться кричати. Я не завжди була терпелива, я часто нарікала, втрачала довіру і зневірювалась. Я розгублювала віру при першому випробуванні, іноді не молилась зовсім, тільки гнівалась в собі. Прости мені, пречиста, мій бунт проти Божої волі, прости, що я хотіла мати все по-своєму, а не по-божому. Але сьогодні я приходжу до Тебе, відкрита на переміну серця. Я благаю, укріпи мою віру, дай мені витривалість. Дякую Тобі, Пресвята, що навіть у моїх слабкостях Ти не відпускаєш. Дякую, що стоїш зі мною на кожному моєму кроці. Дякую за всі знаки Твоєї присутності, які я не завжди помічала. Дякую, що вчиш мене чекати Божого часу з миром у серці. Ти мати тихої надії, ти сила, яка не кричить, а любить, ти терпелива у всьому, бо довіряла Богові до кінця. І я хочу вчитися того від тебе. Навчи не нарікати, а благословляти. Навчи не поспішати з висновками, а чекати, поки Господь виявить свою волю. Я довіряю тобі своє життя, свої болі, свої випробування. Дякую, що навчаєш мене бути терпеливішою у любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя небесна Мати, я приходжу до Тебе із зраненим серцем і важким душевним тягарем. Твоє милосердя, як лагідна ріка, що обмиває всі рани, тож прошу Тебе, навчи мене прощати. У моєму серці є біль, спричинений словами і вчинками інших. Я ношу в собі образи, які не можу відпустити. Мене зрадили, не зрозуміли, принизили, і я знову і знову повертаюся до того болю в думках. Навчи мене не тримати зла, не живити в собі спогади, що крадуть мир, не закриватися від любові через страх бути зраненою знову. Я прагну звільнитися від тягаря, бо знаю, непрощення нищить мене саму. Я хочу дихати вільно, любити по-справжньому, як любив твій син. О Маріє, випроси для мене ласку прощення, навчи мене молитися за тих, хто мене зранив, навчи бачити в них Божих дітей, навіть якщо їхні вчинки цього не показують.
Я визнаю, що замикалася в образі, я дозволяла болю керувати своїм ставленням, я говорила слова, сповнені гіркоти, і навіть у молитві затаювала образу. Прости мені, пречиста, що не завжди хотіла прощати, що шукала справедливості замість милосердя, що носила в серці осуд і вважала його частиною правди. Я часто забувала, скільки разів мене прощав Господь. Я трималась за своє право ображатися, але не пам'ятала про обов'язок любити. Прости мені, що я не була вільною у любові. Та сьогодні я хочу інакше, я хочу вибрати прощення, я хочу бути схожою на тебе, тихою, лагідною і великодушною. Дякую тобі, Маріє, що не залишаєш мене у боротьбі. Дякую, що твоя любов більша за мої страхи. Дякую, що не осуджуєш моїх слабкостей, а ніжно підводиш до світла Божої благодаті. З тобою я вірю, що серце моє зцілиться. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Я прошу Тебе про допомогу. Простягни мені свою руку, коли я слабну. Підніми мене, коли я падаю під тягарем турбот. Підтримай мене, коли сили покидають моє тіло. Наповни мою душу ніжністю і надією. Богородице, захисти мене від усякого зла. Закрий мій дім від недобрих людей. Вбережи мою родину від хвороб і нещасть. Постав ангелів на варту біля наших дверей. Тихими словами вклади мир у моє серце, влий в мене Твою ніжність, що зцілює. Навчи мене прощати, навіть коли боляче, навчи мене чекати, коли серце рветься в біді. Я знаю, що Твоє заступництво сильніше за будь-яку бурю. Я знаю, що під Твоїм покровом немає місця для відчаю. Я знаю, що Ти чуєш кожен мій подих і що жодне моє прохання не буде забутим, бо Ти мати, яка завжди відгукується на крик своїх дітей. Марія, дай мені сили пройти цей день, дай мені світло, щоб я не збилася з дороги, дай мені віру, коли все навколо здається темним, дай мені любов, яка лікує всі рани, дай мені терпіння, щоб чекати Божої відповіді. Прийми мої прохання і передай їх своєму синові, нехай він благословить мої руки на добрі справи.
Нехай Він зміцнить мої ноги, щоб я йшла дорогою правди. Нехай Він укріпить моє серце, щоб я ніколи не впала з невіру, і нехай Його благодать завжди буде зі мною. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, я дякую Тобі за кожен день, який я прожила, за кожну мить, коли відчувала Твою підтримку, за ті моменти, коли я падала, а Ти піднімала мене, за Твою ніжність, яка лікувала мої рани. Сьогодні я прошу Тебе про сили, дай мені мужність йти вперед, навіть коли важко, дай мені віру, коли все здається безнадійним, дай мені терпіння чекати на Божу відповідь. Заступниця моя, захисти мене від усякого зла, закрий мене своїм святим покровом, не дозволь ворогові торкнутися мого серця, будь моєю стіною, коли буря здіймається. Богородице, зціли моє серце від образ і болю, вилий на мене Твою материнську ніжність, навчи мене прощати так, як прощає Господь, навчи мене говорити слова, що приносять мир. Провадь мене дорогою спасіння, не дай мені звернути в темряву, покажи, де моє місце в Божому задумі, навчи мене служити іншим з любов'ю, дай мені очі, які бачать добро. Мати Божа, благослови мій дім і мою родину, вбережи нас від хвороб і втрат, наповни наші серця вдячністю, і нехай у нашому домі завжди буде молитва. Я вірю, що з тобою моє життя зміниться. Я знаю, що під Твоїм покровом я в безпеці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Амінь.